тридцять сім кілометрів від Херсона, Олешківська пустеля. Саме тут, у рамках Гогольфесту, у партнерстві з міжнародним театральним фестивалем «Мельпомена Таврії» було вирішено реалізувати перформативно-театральний акт «тридцять із сорока».
Эта книга меня пригласила.
Це Олександр Книга мене запросив, і він сказав: «Окей, пустеля? Чому б ні?» Він фактично був таким ініціатором цього процесу.
Глядачі автобусами та власними автівками з'їжджаються за півтори години до початку вистави. Олена Шклярук із сином приїхали із Запоріжжя. Жінка говорить, що їй подобається творчість Влада Троїцького, тож коли дізналася про виставу у пустелі, то вирішила, їхати потрібно неодмінно.
Я знаю Троїцького давно, тому сподіваюся, що це буде цікаво, філософськи. Ну і так. Вживу здорово було побачити.
Сергій Обухов приїхав з Херсона. Говорить, побачити перформанс вирішив одразу, як тільки дізнався, що відбуватиметься він у пустелі.
Олешківська пустеля для мене це є якесь природне місце, яке мені дуже подобається, і його треба відвідувати кожну пору року, тому що кожного, кожну пору року воно різне.
Розпочинається перформанс з настанням темряви. За словами Влада Троїцького, основною темою вистави є переосмислення мандрів Мойсея. Святому знадобилося сорок років поневірянь пустелею, щоб викорінити зі свого народу свідомість раба, відчуття меншовартості та нікчемності. Музичний супровід перформансу – етнохаус-гурт «Даха-Браха». Закінчилася вистава, яка тривала майже півтори години, спільним танцем глядачів і артистів.
Чудово, дуже сподобалось, масштабно. І сподобалась дуже атмосфера, яку задала Дахабраха, бо пробирало мурахами аж до кісток.
Локальні Гогольфести, вони роблять міста, і в яких вони проходять на якийсь час культурними центрами, до яких починають стікатися з інших більших міст. До Херсону сьогодні приїхали там з Києва, з Одеси, з Вінниці, там з дуже багатьох міст. Ну і це фантастично.
Режисер Влад Троїцький після заходу сказав наступне.
Главное, чтобы люди были довольны.
Головне, щоб люди були задоволені. А я то що? Я зробив та подарував разом з усією командою. Ну а далі подарунок буде жити в серцях.
Ріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.